Привіт, давайте пороздумуємо над темою афірмацій та позитивних самонавіювань. Чому вони іноді працюють дуже добре, а іноді ні. Спочатку розберемося з термінологією. Афірмації, як ми знаємо, це певні такі позитивні твердження про себе, про свої цілі, здібності, які людина повторює свідомо з метою впливу на власну поведінку, мислення та емоційний стан. На перший погляд, вони можуть здатися простим психологічним трюком, але сучасні дослідження вже показують, що афірмації працюють і мають реальну дію, вплив на мозок і на психіку, навіть нейробіологічно. За рахунок чого? За рахунок запуску механізму нейропластичності, тобто здатності мозку формувати нові нейронні зв'язочки та замінювати старі схеми у відповідь на новий досвід і на нові самовідчуття. Коли людина регулярно повторює афірмації, це стимулює активність певних нейронних мереж, певних ділянок мозку, які відповідають за самовизначення, впевненість, мотивацію. З часом ці нові нейронні мережі стають сильнішими, а вплив негативних автоматичних думок менш активним і менш впливовішим. Тобто, простими словами, мозок звикає до нових позитивних уявлень про себе. Це, в свою чергу, впливає на самовідчуття та самооцінку. Коли ми повторюємо позитивні твердження, це допомагає зменшити вплив, як я казала, негативних самокритичних схем, що часто виникають у людей саме з низькою самооцінкою, які звикли себе бити лопатою по голові і критикувати. Тому навіть короткочасне повторення афірмацій здатне підвищення відчуття власної цінності та зменшити рівень стресу. А це вже також допомагає за рахунок активації дофамінових шляхів у мозку, тих самих, які відповідають за внутрішнє таке задоволення, за мотивацію, стимуляцію до дій. Коли людина мислить позитивно про себе або про свої досягнення, мозок нагороджує її приємними емоціями, виплеском там дофаміну, ендорфіну і так далі, і тому подібне, що підсилює бажання діяти у напрямку цих позитивних тверджень, тобто не бити себе лопатою по голові, а все ж таки взяти і піти перекопати огород. До речі, згодом при регулярному повторенні ці дофамінові центри активізуються ще перед проговоренням афірмації, що підсилює їх ефективність. А також регулярне, тут головне слово регулярне використання афірмацій може зменшити рівень стресу в організмі, бо змінений стан опісля проговорення, який людина може відслідкувати, проаналізувати, формує відчуття повернення контролю над ситуацією власними реакціями, що безпосередньо зменшує загрозу, а, соответственно, і тривогу, і психологічний дискомфорт. Але є важливі обов'язкові умови, щоб афірмації дійсно працювали. Вони мають обов'язково відповідати реалістичним цілям та власним переконанням, тобто вони мають бути створені для себе, під себе і собою. Обов'язково вони мають супроводжуватися конкретними діями, а не лише простим пустим повторенням слів. І регулярність, що дозволяє закріпити нові нейронні схеми. Якщо афірмації будуть суперечити, це важливо, внутрішнім переконанням, тобто я буду говорити собі, що я впевнений в собі, але внутрішньо десь глибоко буду відчувати повну невпевненість і протилежність цій думки, то такі афірмації можуть викликати когнітивний дисонанс і навіть посилити негативні переживання, тобто нашкодити. Тому важливо підбирати формулювання, які поступово розширюють позитивне сприйняття себе. І найкраще це робити саме в діалозі з психологом, психотерапевтом, щоб це було екологічно і дійсно на благо вам. Тому ставте вподобайки, зберігайте, поширюйте відео, коментуйте і обов'язково записуйтесь до мене на консультацію. Буду рада знайомству. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па!